В принципі, насильство над здоровим глуздом Дональд Трамп почав ну, практично одразу після інавгурації. Пам'ятаєте, як він забороняв називати російського диктатора Владимира Путіна тими словами, на які заслуговує цей вбивця? А як нам називати Путіна? Містер Президент? Або, можливо, чекати міжнародного суду і трибуналу, який має підтвердити очевидні речі. Путін і його армія вбиває людей в Україні. А так не буде жодного суду з такою позицією, яка є у Дональда Трампа. З такою позицією, як у американського президента, не лише суду над російським вбивцею не буде. Не буде ані репарацій, ані засудження російського вторгнення в Україну. Це ж абсолютно зрозуміло. Тому я думаю, що ми маємо тримати свою позицію, а зрештою, що ми втрачаємо? А ми розуміємо з вами, що на таких умовах, які пропонує Дональд Трамп, на справедливий мир ми з вами не вийдемо.